Читаємо слова. І ось тут е, ми вам пропонуємо різні варіанти, е, ви обираєте їх відповідно до можливостей, потреб учнів у класі і е, читаєте, діти читають самостійно, діти читають за учителем. Якщо є потреба, щоб учитель показав зразок читання, правильного прочитання слова, наприклад, ось тут ви бачите, є слова замок, є слова замок, треба виділити наголошений склад. Діти можуть читати з другом, ви знаєте про діяльність читання разом з другом, ось тут вони можуть вправлятись, читаючи по стовпчику, і можуть читати на весь клас, тренуючись у читанні на велику аудиторію. Як ми можемо читати? Можемо читати з різною інтонацією, можемо читати, долучаючи різні емоції, з різною силою голосу, як різні персонажі. У вас, я думаю, ще є варіанти. Також, як читати, запропонуйте, будь ласка. Ну і коли уявити себе у ситуації, наприклад, у бібліотеці або високо на горі, як я буду читати, щоб мене все всі почули. Для чого різні види читання застосовувати і бажано у голос? Для того, щоб діти тренувались читати і вичитували. Це важливо.
Стовпчики слів підібрані таким чином, щоб ви відпрацьовували читання різних слів, да, і зі збігом приголосних, і прикметників, і слів, які містять ці букви, які викликають у дітей труднощі. Для того, щоб діти прочитували ці слова, запам'ятовували, виробляли навичку читання, потрібно читати ці слова кілька разів. Ну, діти монотонно не люблять читати слова кілька разів, тому ми пропонуємо вам різні варіанти прочитання стовпчиків слів. Слова підібрані таким чином, що вони складніші, ніж у першій частині підручника. І тому це є нова сходинка, яку мають подолати ваші учні.